Вчимося ділити на десятковий дріб. Для того, щоб поділити число на десятковий дріб, нам потрібно зробити із дільника натуральне число. Для цього ми перенесемо кому вправо на один знак. Буде число шістнадцять в дільнику. Але щоб частка не змінилася, нам треба це саме зробити і в діленому. Тобто кому перенести на один знак вправо. І отримаємо в результаті п'ять тисяч вісімсот шістдесят сім цілих дві десятих і будемо ділити на шістнадцять. Тепер можна це ділення виконати письмово. Переписуємо ділене і записуємо ділення на шістнадцять. Далі продовжуємо ділити як натуральні числа. Беремо спочатку число п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім беремо, ділимо на шістнадцять, буде три, три на шістнадцять – сорок вісім. Остача десять. Зносимо цифру шість. сто шість ділимо на шістнадцять і отримаємо по шість. шість на шістнадцять це буде дев'яносто шість. Остача десять. Зносимо сім. Бачимо, знову можна взяти по шість. Ми вже знаємо, що це буде дев'яносто шість і остача буде у нас одинадцять. Далі треба знести двійку, але ми бачимо, що в нас цілі закінчилися. Двічка вже в дробовій частині, тому перед тим, як її знести, поставимо в частці кому. А тепер сто дванадцять ділимо на шістнадцять і буде по сім. Перевіримо. сім на десять – сімдесят, сім на шість – сорок два, сімдесят і сорок два – сто дванадцять. Отже, ділення закінчено і ми отримали результат триста шістдесят шість цілих сім десятих.